Усе сталося в селі Богданівці Знам'янського району. Автомобіль із проїжджої частини заносить на узбіччя, а там тієї миті були четверо дітей. За розповідями свідків, правоохоронці намагаються відтворити страшні події того вечора.
Вечірній час гуляли четверо дітей, двоє з них віком п'ять-шість років, одному ребенку пострадавшому чотири роки. З ними була наглядала дівчинка, якій дванадцять років. Вона посадила малолітнього свого братика тут, віком чотири роки пострадавшого. Сама побігла домой, щоб передіти рукавички.
Саме тієї миті, коли дівчинка виходить з двору, машина влітає в кучугури снігу, а там сидить найменший хлопчик. Дитина опиняється під колесами, але навіть це не спиняє шаленого водія, і він тікає.
Автомобіля різко занесло, він заїхав в сугроб, де сиділа дитина, збив її. Продовживши, продовживши рух, наїхав на сан-, на санки, які стояли чуть далі отут. І рядом сиділа дитина. Він з санками от-, отбив, ну, вдарив по санкам, і ребенок відскочив в сторону. Автомобіль призупинився, коли вийшла дівчинка, це побачила, автомобіль продовжив подальший рух. Та, не втримавши керування, автомобіля занесло вліво, де він пішов, поза-, вдарився в забор лівою частиною.
Батьки постраждалого хлопчика відмовляються показувати свої обличчя. В момент аварії дорослі були в будинку. Мати саме одягалася і збиралася виходити до сина.
Моєї мами було день народження, оце ми прийшли привітати її. І якраз уже за п'ять хвилин ми вже збиралися з моїм сином іти додому. І він вийшов раніше на вулицю з моєю сестрою. Ну, вона його вирішила покатати на санках. І поки я збиралася, щоб йти додому, це, ну, там, в течение п'яти хвилин це вже все сталося.
Чотирирічного хлопчика з численними травмами госпіталізували спочатку до районної, а згодом до обласної лікарні. Медики роблять усе можливе, аби врятувати дитину. Втім, жодних прогнозів робити не беруться. Стан розцінюють як дуже тяжкий.
Стан дитини дуже тяжкий, з загрозою для життя. Знаходиться на штучній вентиляції легень, комі третього ступеня. Тяжка черепно-мозгова травма, забій головного мозку тяжкий, тяжкого ступеню і внутрішньошлункові крововиливи.
На місці аварії залишилися уламки машини та відірване дзеркало. Саме завдяки цьому наступного дня вдалося вирахувати винуватця аварії. Ним виявився тридцятисемирічний мешканець сусіднього села. Тікаючи з місця Д Т П, він ледве не збив ще одну людину – дорослу.
В ході проведення розшукових заходів на слідуючий день вже зранку автомобіль і водій даного автомобіля був встановлений, також були встановлені свідки дорожньо-транспортної пригоди. На даний час водій затриманий за статтею двісті вісім Кримінального процесуального кодексу.
За попередньою версією правоохоронців, водій Таврії в мить аварії був п'яний. Чоловікові загрожує до восьми років тюрми.